А що ви з нього хочете? Він м- може ще хвилин 5 бути в магазині, ви на нього кричите, що він за.
А хто кричить?
Я не кричу.
Хто кричить?
Я просто сказала, хлопці, підходьте до каси.
Запиталися. Чи ви вмисне хочете достояти до без двох
А, м- а ми ще 5 хвилин можемо
Ви розумієте,
хвилин?
8 бути.
ми працюємо з 8 до 10.
От іменно до 10 ще 11, ще, ще є 11 хвилин.
Ну, якось треба поважати нас, правда?
Я 58 хвилин зачиняю магазин.
Да.
Не слухайте, до побачення.
Скільки?
Це чисто
Все.
О, о.
по-людськи, треба
58 хвилин
58.
поважати нас.
Ще 9 хвилин є, 8 хвилин ще є.
я закриваю. Ну то, будь ласка, ходіть, я, я вас попереджаю.
Тобто, якби ви в останні хвилини це говорили, то я б вас зрозумів, правда?
Я вас по- А, то ви півгодини ходили, стояли, розмовляли, щоб мені прийти зараз розказувати, що я працюю до 10 10 годині я маю закрити каси, все.
Я купив, я купив, я зустрів друга, я не маю права. Я, я, не- я не повинен з з вами перед вами оправдовуватися.
А не в 10 годин ще вас відпускати.
Я не повинен перед вами оправдовуватися, поняла?
Все, я не хочу взагалі з вами спілкуватися.
Я маю право знаходитися тут е, до без, е,
До вас ніяких
До без двох минут.
без п'яти.
До без двох минут.
Знаходьтеся,
От.
Ну
А
знаходьтеся, але
буде без
скільки?
треба нас поважати.
двох минут.
Скільки? Скільки?
Буде без двох минут. Я вас попрошу вийти.
Свої права показувати.
Без дев'яти хвилин.
Все.
Ну, Я, я просто.
Вибачте, до вас ніяких претензій. Просто оця е, жіночка.
Не оця, не оця.
Скажи, скажи, скажи,
Ви
Я не
скажи, скажи.
знаходитесь,
оця, я
Вона любить хамити.
ви знаходитесь в
касир.
Вона любить хамити.
магазині, в громадському місці.
Я на нього даю скаржусь на гарячу лінію.
Ви не прийшли до неї додому і чи вона до вас додому
Ну, воно
Дає,
прийшла.
людина хоче.
не, дає, дає неправильно здачу людям.
Добре, все. Є гаряча лінія, будь ласка, жалійтеся.
Я звертався.
Ну то звертайтеся, що ви хочете.
Ні, це до вас ніяких претензій. Просто вона зробила зауваження і не по ділу.
Ну, бачите, на гарячу, на
Лишалось
Як це не по ділу?
гарячу лінію звертати.
більше 10 хвилин.
Як це не по ділу?
Ну, більше 10 хвилин лишалось.
Да, не по ділу, я теж дзвонив.
Ну то що? Ми вас зап... Ну це ж вам тут не клуб для розмови. Стоїте, розмовляєте півгодини.
Візьми, напиши, журнал є для клієнтів, давай запишемо журнал для, клі...
Та ні.
Пишіть, що хочете,
для.
Ні, ні.
ну,
мені все одно пишіть.
Ну, так і напишіть, що ви
Ми клієнта тут.
Просто лишалось більше 10 хвилин.
стояли 10 минут.
Та ми можемо стояти тут скільки завгодно, поки не пройде час, поки не кінеться час.
Ні, не можете.
Ми, ми вибираємо товар.
Ні, ви не можете. То
Нема.
Мій, мій друг вибирає товар.
вибирайте. Тут все камери пишуть, будуть дивитися, як ви вибирали товар, що
То що?
Де,
ви на зло робите, приходите без двох минут і починаєте скуплятися.
де без слуху, дивіться. Без кількох, без кількох.
Ну то я вас попередила, без двох хвилин я зачиняю, я зачиняю магазин.
А, а зараз скільки? А зараз без десяти.
Якщо ви підійдете до каси чи без двох хвилин, я вас просто не обслуговую і ви виходите. Вас таке влаштовує?
Добре, добре.
Все без питань.
То на, сьо- на цьому вже ми закінчимо і на, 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 на майбутньому ми будемо е, риторично підходити і правильно, послідовно, правильно?
Так, на цьому й закінчили.
Ну правильно тоді. Дякуємо тоді, все тоді.
До побачення.
Гарного вечора, до побачення.
До побачення.
Бачите, на вас, на вас хочуть в гарячу лінію чоловік жалітися.
Ви ж не стояли 14 годин, правда тут? То вам можна
Ну він, ну от скажи, скажи.
Ні.
жалітися, що там мені?
е, Вибачте.
Ті ж залізні люди, ті
Це не я, це не я, це не я, от.
На даний момент
жінки. На
Він сказав.
до, е, я до вас претензій не маю на даний момент.
що вони?
Ви нам зробили зауваження не по ділу. А взагалі е, звертався я на гарячу лінію до вас, е, на вас, тому що ви м- тут мені хамили, ви грубили, е, кілька разів було неправильно здачу давали.
Е, Товар пробиваєте не по тому.
І мені теж здачу неправильно давали, теж так само. Да.
Іменно за цього.
Рахуйте здачу, не відходячи від каси.
Іменно за цього продавця. Я не маю претензій до інших.
Ну, бачите, е, це не, не одна людина так каже, воно ще одна людина. І хто його знає, скільки людей так само скаже.
На, знаєте, на заборі теж написано.
Да.
Те, що та- там кажуть хтось.
Ну да, каже.
Кому не подобається, той не ходить.
Так. А тепер ми будемо фіксувати, будемо де- е, ретельно считати, будемо з вами дивитися детально.
Конечно. Конечно.
Це ваше право.
Конечно.
Бо ви мені раз, ви мені
Тільки так.
Ваше право.
раз навіть пробили акційний товар е, не по, по знижці, раз таке, раз таке було.
Я не можу, це комп'ютер знижку дає.
Е, Йому теж, скажи, тобі теж так само було.
Для того вам дається час, щоб ви все перевірили.
Йому теж так само було, без, без, без акційної знижки теж така сама ситуація в нього була.
Ми ж не пишемо від руки. Ми, ми даємо вам чек.
Ми не пишемо від руки, це комп'ютер дає знижку.
Камери знімають, камери вас теж знімають.
Якщо вам щось не подобається.
І, м, треба поставити, ще- я скажу, що поставив камеру, що тут знімали,
Конечно, знімаю.
Все, до побачення.
о, тут о, е,
Ну та
Там хай
іменно касу.
знімає, знімає, не переживайте.
знімає касу.
Тут погано знімаю, тут погано знімаю.
Зі всіх сторін, да, да, да.
Гарного вечора, бажаю вам виправлятися до кращої сторони, позитива, любові вам.
Да. Боже мій який.
Щоб ви виправлялися,
Просто в захваті.
з- змирилися з зауваженнями і проглотили цю.
Обов'язково.
Да. Гарного вечора, щасливо.
Ти любиш з ними сваритись?
Це що?
Любиш з ними сваритись? Два.